Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті ми познайомимось з новим звуком. Ой, ви чуєте? А що це таке? Що це за звук такий? Вірно, це до нас у гості прилетів комар. Комар прилетів і голосно заспівав. З-з-з. Він хоче нас налякати і співає сердито. З-з-з. Не серця, комарику, краще з нами пограй. Приготуйте свої пальчики. Молодці, діти! Комарику дуже сподобалось з нами гратись. Він уже не сердиться. Згадайте, як співав комарик. Так, комарик співає з. Це його пісенька. В ній є звук з. Подивіться, народ, як вимовляється звук з. Ротик посміхається, кінчик язика ховається за нижні зуби. Діти, а як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук з? Правильно, у синьому. А чому? Вірно, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні з вами познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. З, з, з. Комарик пропонує назвати слова, в яких заховався звук з. Морозиво, морозиво. Язик, язик. Зайці, зайці. Візок, візок. Зебра, зебра. Молодці, діти! Отже, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Так, зі звуком З. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!